І хочу спекти такий насипний яблучний пиріг. Вже натерла кілограм яблук, тут натертих вже є кілограм. І в сухій цій масі в нас 150 грам борошна, 150 грам манної крупи, 100 грам цукру, 8 грам розпушувача для тіста і трішки кориці, і дрібка солі. Все це змішуємо. І форма 20, здається, 2 чи 23 см в мене. Пергаментний папір на дно, нічим не змазую. Починаємо шарами насипати наш пиріг.
На дно ми викладаємо нашу суху суміш. Далі шар яблук. Стараємося так вичавлювати сік з них, щоб не дуже були мокрими. Далі знову суха суміш і так кожен шар по черзі. Головна умова, щоб верхній шар був сухим. Тут вже у мене є 3 сухих шари суміші і 3 шари яблук. І тепер зверху я засипаю самим верхнім крайнім шаром сухою сумішю. У мене на рецепт пішло 5 величезних яблук, які важили тертими трішки більше кілограма.
Зверху ще потрібно натерти 50 грам масла і залити 100 мл молока. Подивіться, скільки соку залишилося. Майте на увазі, що потрібно так його видавлювати, інакше вийде дуже мокрий пляцок. Масло я так кусочками розклала, тому що воно вже м'яке в мене. І заливаю 100 мл молочка. Розігріту до 180 градусів по Цельсію духовці випікаємо 40-50 хвилин. Пройшло 50 хвилинок. От такий пиріг вийшов. Зараз він трішки вистигне і я його розріжу. От так він збоку виглядає. Він дуже важкий вийшов. Добре його подавати з морозивом. Ми вже так експериментували, з вершками можна. Хто як любить. От такий пиріг виходить, насипний яблучний пляцок, хто як називає. Всередині він такий мокрий, важкий, навіть цей шматочок такий, ого. І навіть в теплому вигляді він дуже-дуже смакує. Пробуйте і ви, смачного!